Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні поговоримо про мої книжкові плани на двадцять п'ятий рік. Взагалі, як я вже казала, мільйон разів на каналі я не буду, ну мільйон разів я казала це в минулому році, в двадцять четвертому, що зараз я читаю лише те, що мені хочеться, от, інколи це книги за інтеграціями, за рекламою, от, але це буває дуже-дуже рідко, і зазвичай я читаю таке також в задоволення. Тож, це плани будуть абсолютно плаваючі, неточні, як і в більшості блогерів, і в принципі я притримуюсь такої тенденції. От, я покажу вам дванадцять книг, це не буде двадцять п'ять книг на двадцять п'ятий рік, як я знімала в певний такий тренд в минулому році, в позаминулому році. От, і вирішила, що дванадцять буде, в принципі, достатньо. Я думаю, що я прочитаю половину, це так точно. От просто так хочеться мені прочитати в двадцять п'ятому році. Плюс я розраховую на певні книги, які мають вийти в двадцять п'ятому році. От, і тому надію, що це відео вам сподобається. Не забувайте, будь ласка, за активність, пальчик вверх. От мені буде надзвичайно приємно. Ну а ми поїхали. І давайте одразу з місця в кар'єр показую вам «Звіяні вітром», які анонсували десь орієнтовно на лютий, якщо я не помиляюсь, двотомник від Книголава, це серія «Золота полиця». Я дуже хочу перечитати цю історію, але не знаю, чи зроблю це в двадцять п'ятому році, просто я собі ставлю таку відмітку, що так, вона перевидається українською мовою. Раніше було в ось такому оформленні від ка ем Books, якщо я не помиляюсь. От і зараз це просто золото буктоку, як то кажуть, і дуже дорога книга на о ел ікс. От тисячу, дві тисячі гривень хотять за цю не дуже якісну книгу, але просто це така шедевральна історія, що я неймовірно рада, що вона буде українською і що її можна буде перечитати. Якщо ви не знаєте, це одна з моїх улюблених книг, це одна просто з тих книг, яка вих-, виривається в мене в топ три, певне, того, що я просто обожнюю в читацькому плані і просто що дуже-дуже люблю і розриває мені серце. От тому хотілося б перечитати, але є певний страх, адже я боюсь, щоб не було інше сприйняття. Адже книга улюблена, от, і щоб просто сприйнялось нормально в, е, зараз в моєму житті. Коротше, не знаю, як буде, але тут роблю відмітку. Ну і далі поїхала до того, що в мене є. Я буду показувати абсолютно в різнобій. І це «Нефритове місто» від Фонди Лі. Я думаю, думаю, що ви вже бачили цю книгу в інших блогерів. Я ще її не показувала на каналі, тому що е, якось ще не було, чи показувала, не пам'ятаю. Якщо показувала, то залишу вам посиланнячко, десь ось тут вискочить з покупками. Ой, вона дуже гарно переливається. І це в нас, якщо я не помиляюсь, буде трилогія.
Нефритова трилогія, і вона дуже гарна. Взагалі від видавництва Жорж дуже якісні книги. Подивіться, як вона переливається, і це все в виточках. Ну просто шикарно. Я взагалі не звертала увагу на цю історію, доки в книгарні просто не побачила, що це книга отримала всесвітню премію фентезі за найкращий роман і перша книга саги «Зеленої кістки». Тобто це добротне фентезі. Я одразу полізла на Goodreads дивитися оцінки і побачила, що це хвалять. І як я могла пройти повз цієї книги? Просто одразу ось так побачила в книгарні, почитала відгуки, погортала, подивилася, що як. Перша книга має п'ятсот сторінок, і, в принципі, книга сама по собі неформатна. І вирішила, чому б не взяти. От, і я дуже щаслива. Надіюсь, що фентезі в цьому році в мене взагалі буде більше, тому що я обожнюю цей жанр, але якось через те, що я читаю дуже різну літературу, якось трішечки витісняється цей улюблений мій жанр от іншими книгами. Тому дуже надіюсь, що цю книгу я таки прочитаю. Ну і плюс в мене є багато а, книг а, з серії саме перших томів, і які я купую для того, щоб розуміти, чи потрібно мені купувати продовження. І таких перших книжок серії багацько. Потрібно це все підчищати. До речі, можливо, вам було цікаво бачити таке відео, де я оцінюю перші книги різних фентезі-циклів. От, і для себе роблю відмітку, чи буду я купувати продовження, чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво. От, просто зараз придумала і пропоную вам. Так, ні, знімаємо, не знімаємо, але на це потрібний час. Коротше, відмічаємо, нефритове місто точно тут буде. Тут щось, до речі, не сказала про сюжет. Буде зв'язано з самим нефритом, який є і наркотиком, і саме знаряддям праці, і саме тим, за що борються, за що воюють. І от якраз таки тут у нас розпочнеться, розпочнеться якась війна. Почне тараторити. От, більше нічого не скажу, тому що взагалі анотації я не читаю. Але ось така відмітка, просто, ну, шедевральна книжка. Я дивилася на цього автора, певно, останні півроку. І я читала вже його книги, але от якось хочу продовжити своє знайомство. Звісно ж, це Кадзуо Ішіґуро. В мене є ще дві інші його книги, це «Похований велетень», в електронці в мене є «Ноктюрни», це його збірка повістей, і також у мене є «Залишок дня». Але я хочу прочитати саме «Клару і Сонце». Я дуже надію, що мені вийде це зробити. Я якимось чином не знаю, чому продала свій перший примірник, і от мусила перекупляти в Києві якось, в якусь поїздок. От, адже, по-перше, мені дуже цікаво спостерігати за тим, як пише Кадзуо Ішіґуро. В нього настільки незвична манера письма, що, мені здається, з кимось порівнювати його взагалі неможливо, тому що він унікальний в своєму роді. Тут буде розповідатись про дівчинку, яка знаходить в магазині ляльок робота. От, і, власне, цей робот якось буде взаємодіяти з цією дівчинкою, і взагалі буде якесь таке от щось ніби фентезійне, фантастичне, от в реальному світі. Ну і, звісно ж, це все під соусом мови написання, манери написання Кадзуо Ішіґуро. Я впевнена, що це буде супер. Але єдине, хочу вас застерегти, і завжди про це кажу на каналі, коли згадую книги Ішіґуро, не читайте, будь ласка, анотації, А, тому що дуже багато спойлерних моментів, і взагалі Кадзуо Ішіґуро, він пише дуже таємниче і, знаєте, він не висвітлює всю інформацію в своїх творах. Він взагалі повну інформацію прямо він не пише. От, про це потрібно здогадатись читачу самому. І тому анотація пише прямі речі, які відбуваються в книзі. І для мене це трішки, ну, взагалі не зрозуміло. Я розумію, чому це пишуть, але а, в той же час мені здається, що більшість а, людей, які читають, вони не люблять ось таких спойлерів в анотації. Тому навіть тут я просто ось так один абзац прочитала, просто для того, щоб знати, що сказати вам, і більше нічого не знаю і не хочу знати. Взагалі треба дуже обережно дивитися відгуки на книги Ішіґуро і шукати якісь інші відеозвіти, скажімо так, розповіді про книги цього автора, тому що дуже легко вихватити спойлери. Що не дуже, тому що е, може бути навіть такий спойлер в двох словах, який дуже класно Ішіґуро описує всі книзі, і ти маєш сам це подумати, здогадатись, якось, ну, пофантазувати, а, а не коли тобі говорять про це прямо. Далі в мене на папірці написана Пачінко, вона в мене є в паперовому варіанті, але зараз в іншому місці, от, і тут в мене її з собою немає. Е, насправді я дуже хотіла би прочитати цю книгу, але не знаю, чи вийде це в наступному році, в цьому році. От, адже мене бентежить те, що дуже мілкий шрифт. Я знаю, що це ніби як дивне таке щось, знаєте, дивний критерій читати книгу чи ні, але я знаю, що це щось має бути фундаментальне, що це сімейна сага, здається, про корейську сім'ю. От, е, тому не знаю, як вийде, я собі тут відмічаю, але якщо не прочитаю, в принципі, не засмучусь. І поки що я забрала цю книгу з бажанок, мені цікаво буде її прочитати, але лише в моменті. Тому я чекаю на цей момент, і якщо раптом ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, свої е, враження, тому що я бачу двоякі відгуки, і трішки мене це бентежить, тому що я не з тих людей, е, хто бачить негативний коментар і одразу біжить читати книгу, тому що йому цікаво, ну, скласти якісь свої враження. Ні. Якось я, знаєте, націлена лише на те, що е, книга має більшість позитивних відгуків.
Так, можливо, це неправильно, але в мене зараз надто мало часу для того, щоб читати е, середню, скажімо так, книгу. Ну а ця книжка точно має мені сподобатися. Це «Американа». Я вже розповідала неодноразово. Я вже просто, напевне, набридла вам з авторкою Чімаманда Нгозі Адічі та її книгою «Половина жовтого сонця», яка увійшла в мене до топу кращого за двадцять четвертий рік. І її «Американа» вийшла приблизно там три-чотири місяці тому. А, що я розказую? Коли вона вийшла? Коротше, вона вийшла приблизно в середині минулого року, і це, кажуть, навіть краще щось за попередню книгу. Дякуємо Книголаву за те, що не відкладали в довгий ящик з іншою книгою цієї авторки. Тут вже в нас, незважаючи на перший томик, тут у нас звичайний папір, він такий слонової кістки, от, і трішки приємніший софтач, також є лясе, все дуже-дуже гармонійно, мені надзвичайно подобається ця книга, це оформлення. Дуже хотіла би її прочитати і, скоріш за все, це зроблю, тому що якщо є певні сумніви з приводу Пачінко, от, то з приводу Американи і, в принципі, книги Чімаманда Нгозі Адічі я не сумніваюсь, адже це е, та авторка, яка мені запала в душу. Я не скажу, що вона моя улюблена авторка, але вона пише приємно, при цьому в неї такий дивний стиль, вона може довго розкачувати і, і довго нам описувати про персонажів, а пізніше в неї настільки швидко відбуваються події, що ти не встигаєш просто передихнути. Я першу книгу про винищення людей з Нігерії я прочитала, як я вже казала, хворіючи, і прочитала її дуже-дуже швидко, буквально за два дні, півтора-два дні. От, тут щось буде, кажуть, ніби краще, і знову ж таки події відбуваються в Нігерії. Не буду казати, що там, але головною героїнею є Іфемелу, от, і, власне, щось буде відбуватися за цією дівчинкою. Знаю, що це роман дорослішання, тому будемо читати. Обов'язково, можливо, зніму вам навіть якийсь читацький щоденник. Подивимось.
Ей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Наступна книга була добавлена сюди, тому що я обожнюю воєнну літературу та історію концтаборів. От, але чи зможу я її прочитати? Це саме та категорія книг з цього відео, де я ставлю знак питання. Тому що зараз мені такі книги читати дуже-дуже важко, мені навіть важко сприймається Ремарк, щоб ви розуміли. От, тому подивимось.
Це Вибір від Едіт Еґер. Звісно ж, це в нас історія психотерапевтки, яка сама переживала не один концтабір. Тобто вона вижила і зараз допомагає іншим людям впоратися з тією чи іншою проблемою в їхньому житті. І це просто дуже-дуже цікаво. Кажуть, що ця книга просто топ, хто її не читає, всі її відправляють одразу в краще, чи в те, що вразило, чи просто в те, що потрібно читати кожному. Я цю книгу купила не на видавництві Книголав, а з рук за сто гривень, тому що вона в не дуже хорошому стані на трійку, але для мене це абсолютно не важливо, тому що мені важлива сама історія, сама, сам текст. А тут він ніяк не пошкоджений, читати можна, все прекрасно, тому я не бачу сенсу перекупляти, ну, взагалі за шалені кошти от, на сайті видавництва, тому що все ж таки інколи я жлоблю гроші, жлоблю п'ятсот-шістсот гривень за таку історію, ну, взагалі за будь-яку книгу, якщо вона звичайного оздоблення. Якщо це американа, припустимо, як у Книголаві, прекрасно, я готова давати шістсот гривень. Якщо це звичайний ось такий формат, без будь-яких виточок, глянцевих вставок і так далі, тут лише позаду та спереду на форзацах є якісь ілюстрації, але не більше. Ну, трішки нерівноцінно, скажімо так. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. Якщо ж ні, напишіть свої думки, буде цікаво поспостерігати. От, тому поки що е, відмічаю, чи прочитаю, подивлюсь по настрою. І, до речі, продовження «Дар», яке також є у цій авторки, кажуть, така собі книжечка, от перша набагато краще. Також тут собі відмічаю Щипач. В мене також є ця книга в паперовому варіанті, тут її поки, поки що не відмічаю, тому що вона там, де і... А... Я сказала, що у мене є Пачінко, так, у паперовому варіанті, в мене є Голландський дім. І я, певне, переплутала ці книги. Ну, я молодець. Пачінко в мене немає, але є Голландський дім, який також я хотіла би прочитати в цьому році і хотіла би прочитати саме в січні-лютому. Тому ось цю книжечку також відмічаю, вона буде тринадцятою. Ну, просто моя уважність – це... Дуже мені, в принципі, імпонує стиль Брома, це один з моїх улюблених авторів. От, і я не хочу вдаватися в те, що він десь колись там комусь писав, кого він там любить, який народ, кого він не любить. Я не люблю вдаватися в ці плітки. Тому, якщо ви бачите десь якусь інформацію про Брома, будь ласка, перевіряйте її з надійних джерел, а не слухайте блогерів, які просто так кажуть, що я не буду читати Брома, адже він щось там десь колись писав в Фейсбуку чи в Твіттері про російський народ, чи там про любов до російського читача.
Будь ласка, звертайте увагу на джерела, які прикріпляються цими блогерами. І якщо джерел немає, але є якісь недолугі скрини, які нічим не підтверджені, то робіть свої висновки. Будь ласка, я Брома люблю, я ніде не бачила нічого негативного в бік українського читача і позитивного в бік російського читача, тому я продовжую його читати. Я прочитала у нього вже майже всі книги. І Щипач в мене зараз якраз таки в процесі читання. Дуже цікава ілюстрована книжка. Настільки вона захопила мене, це саме той ковток свіжого повітря, який я дуже-дуже хотіла отримати. Тому що зараз для мене більшість книжок, вони душні через мій моральний стан. Я думаю, що ви знаєте, з чим це пов'язано, розповідала в попередніх відео. Але ця книга, вона стала ніби таким чистим, чистим, чистим киснем. От я просто ніби ожила, читаючи цю книгу, і вона точно увійде в топ кращого, тому що, по-перше, це улюблений автор, по-друге, це саме той стиль, який я люблю, по-третє, це цікава історія про ляльку Джека, який рятував свого власника, хлопчика, від кошмарів, від певних чудовиськ, які намагалися його знищити. Цікава книга, взагалі не схожа ні на що інше, тому цю книгу я додаю просто тому, що я і так її вже читаю і е, трішечки щитерила, але так, вона також тут є. Ну і також не можу не відмітити тут е, Брома «Викрадач дітей». Я зробила перезамовлення просто моментально, як тільки побачила від видавництва «Небо». От е, там була книжечка від видавництва Варвар Books, е, Варвар Publishing, якщо я не помиляюсь, а тут у нас уже «Небо». От арт-видавництво, зробила моментальне перезамовлення, дуже чекаю і, здається, вона вже очікується з друку. Одразу буду читати, як тільки отримаю. Одразу просто. І як тільки в мене ці дві книжечки будуть разом в купці, хотіла би зняти вам окреме відео, розповісти про Брома, розповісти, у, який приємний звук. Хочу вам детальніше розповісти про Брома, про його манеру письма, про те, як він оздоблює свої книги, адже це саме той автор, який ілюструє свої книги. Він раніше ілюстрував також відеоігри. Це дуже цікавий і незвичний автор. І його стиль картинок, стиль а, писання, стиль, стиль а, малювання, не знаю, як ще, стиль оздоблення, а, от, а, в принципі, дуже-дуже перекликається з стилем написання. Тому хотіла би зняти вам окреме відео, розповісти про це детальніше, про його книги та про його творчість. Ну і давайте, якщо ми вже пішли по фентезі, я покажу вам книгу, яку також почала читати, я її додавала в плани, просто відео знімаю вже пізніше, витягаю свого чохольчика. І, до речі, дивіться, яка тут мила кишенечка. Зробила її просто е, для себе, щоб розуміти, як це працює. От, і пізніше виставлю таке вже на продаж. А це ви можете купити в моєму магазинчику е, в інстаграмі LumiShop. От, а я достаю вам книжечку, ось така невеличка рекламка. І, звісно ж, це що?
Темне бойове фентезі, як я люблю, Чорна рота від Глена Кука. Це величезний фентезі цикл, і я в нього вв'язалась. Це якраз таки той випадок, коли я читаю першу книгу всього циклу, щоб розуміти, чи купувати мені продовження. І, в принципі, чудовий варіант, тому що, по-перше, я відволікаюсь, по-друге, це видавництво «Небо», і вони мені, знаєте, імпонують тим, що хоч і великий е, формат книги, я не дуже таке люблю, але при цьому дуже зручний шрифт. Просто ти летиш по сторінках і плюс це написано надзвичайно легко. При тому, що все ж таки, ну, трішки чернушно, трішки м, може бути важкувато для сприйняття, тому що тут е, м, це темне фентезі, епічне, темне бойове фентезі. Я думаю, ви розумієте. Книга оформлена просто нереально. Тут є ось такі вставки. Навіть просто на сторінках є такі певні якісь розводи, от якісь є певні потертості. Ну, коротше, і, до речі, закладинка, яка також ішла з книгою. А, не знаю поки що, чи буду купувати продовження, але я прочитала дуже-дуже мало, щоб робити якісь висновки. Сама книга перша, вона займає приблизно триста сторінок, так, триста десять. Тому прочитати її цілком реально для того, щоб розуміти, чи купувати далі продовження, чи ні, чи знайомитися з Гленом Куком. Це, до речі, як я вже сказала, моє знайомство. Мені було дуже цікаво дізнатись, про що ж. Якраз таки ось ця серія «Чорної роти». В нас тут розповідається про групу, скажімо так, бойових чоловіків, які йдуть на службу до м- певного злодія, от, і ніби як вони будуть на стороні зла. Але при цьому будуть творити добро, чи будуть сумніватися в тому, що їм творити. Ну, коротше, щось таке, поки що для мене нічого не зрозуміло, тому що я на сімдесят шостій сторінці. От, тому прочитаю і вам розповім. Можливо, навіть в окремому відео. Прочитавши трішечки анотацію, що я зазвичай не роблю, але для вас все ж таки змушена це зробити, тому що я книжковий блогер. А, прочитавши анотацію до цієї книги, я зрозуміла, що певне, на цю книгу в мене найбільше знаків питань з приводу прочитання в цьому році. Але поки що добавлю, тому що мені цікава творчість Розамонди Пілчер. І в мене є також її книга «Зимове сонцестояння». Якщо я не встигну взимку прочитати ту книгу, то, можливо, прочитаю цю, це «Шукачі мушель». Вона величезна, але вона супер гарна. Я не так часто купую книги від видавництва ер ем, тому що для мене вони трішечки задорогі, якщо чесно. От, але якість просто на висоті, і я розумію, за що а, ми платимо такі кошти. Пенелопа Кілінг, дочка художника, мала насичене та сповнене подіями життя. Богемне дитинство в Лондоні й Корнволі, нещасливий шлюб під час війни, що, до речі, мене і трішечки бентежить, тому що тільки з цього вийшла, і читати за це буде трішечки важко, мені здається.
Роман з чоловіком, якого вона по-справжньому кохала. Вона виростила трьох дітей і навчилася сприймати, приймати їх такими, якими вони були насправді. Але нестримна енергія і незалежність не дають жінці спокійно доживати віку на пенсії. Коли Пенелопа дізнається, що її найдорожча скарб батькова картина «Шукачі мушель» коштує цілий статок, перед жінкою постає складний вибір. Чи зможе вона ухвалити правильне рішення, щоб зберегти лад у сім'ї? От, мені здається, що це буде щось таке життєве, таке життєстверне, навіть я б не сказала. От, і в той чи, в той, в тій чи іншій мірі все ж таки заспокійливе. Це як певна пігулочка корвалменту чи якогось іншого спокійливого, якогось барбовальчика. Я знаю, що Розамунда Пілчер пише супер легко і при цьому приємно, і, і ти занурюєшся в цю е, м, цікаву і таку, скажімо так, домашню атмосферу, тому що я читала вже її книги, от, книгу одну «Вересень». От. І цікаво бачити і інші книги цієї авторки українською. Тому поповнила колекцію цієї авторки, яка складається поки що з двох книг, і певне, поки що це буде автопокупна авторка. От, але коли прочитаю, не знаю. Книга, яку я продавала вже, але мені пізніше надіслала її підписниця, тому що я згадувала, що хотіла би знову її знайти. Це Кейт Аткінсон та її «За лаштунками в музеї». Насправді, в мене є ще інші три книги саме в цьому оформленні Кейт Аткінсон. Там є дилогія і там є одиночна книжка. А чому я хотіла, в принципі, перекупити цю книгу? По-перше, тому що я розумію, що перший раз, коли я її починала читати декілька разів, я взяла книгу не в той час. По-друге, я хотіла саме в цьому оздобленні, тому що воно мені подобається набагато більше. Це в нас видавництво «Наш формат». А, ну і по-третє, це дебютний роман, тобто хотілося б знайомитися з Кейт Аткінсон саме з цього роману. І плюс, чому мені не дає спокою ця авторка, тому що вона пише життєстверну літературу, вона порушує багато тем в своїх книгах, що я дуже люблю, тобто це не проста книга. Взагалі історії а, такі вони насичені подіями, реальними подіями, не картонними персонажами. І по третє чи по четверте, неважливо, вона затрагує тему війни. Звісно ж, сімейних стосунків, любовних стосунків, дружніх стосунків, і тема війни є культовою. І також історична тема, це вже у нас п'яте, п'ять тем, які я от зараз просто назвала, знаючи лише трішки цю авторку. От, тому мені здається, це те, що має мені сподобатись, то я, тому я хочу дати вкотре шанс цій авторці. Якщо ж раптом я прочитаю двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто сторінок ем, цієї книги і вона мені не сподобається, я все ж таки буду читати її наступні книги. Хоча б спробую, тому що чомусь я впевнена, що мені потрібно переступити певний якийсь період прочитання цієї книги, чи, можливо, іншої книги, і я зможу потоваришувати з Кейт Аткінсон. В мене просто, знаєте, спрацьовує чуйка. От просто я вперлася і я хочу знайти спільну мову з цією авторкою. Чому мене, в принципі, відлякав початок? Тому що тут у нас розповідається м, про роман дорослішання нашої головної героїні, але вона розповідає про своє життя з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, і розділ перший називається «Зачаття». І от там це все описується детально, і, певне, це мене просто відлякало. Але я починала читати цю книгу більше року тому і розумію, що зараз можу відрізнити себе в цьому часі і в тому, і розумію, що мені ця книга має сподобатися точно, і що зараз якраз на неї час. І в мене вийшло сонце дуже вчасно, тому що мої фонарики і моє освітлення, воно втрачає сенс, його майже не видно. От, тому дякую підписниці величезне за такий подаруночок. Я їй давала читати книгу, от, зекономила їй трішечки грошей, тому що це була Астрід Ліндгрен та її щоденники воєнного часу сорок четвертих сорок п'ятих років. От, а вона мені за це подарувала книжечку, я дуже їй вдячна. От, і в мене є тепер вся колекція Кейт Аткінсон, якраз таки в старому оформленні. У нас залишаються дві книги, і так як я сказала, що хочу зробити акцент на фентезі. В мене якраз таки дві книги залишаються фентезі. Ну, по-перше, це «Магічний корабель» від Робін Хобб, це перша книга ем, з серії «Торговці живих кораблів», і це другий підцикл взагалі в бібліографії Робін Хобб. Чому я беру цю книгу? Тому що, по-перше, я ще її не прочитала, логічно. По-друге, читати я її буду лише коли буде друга і третя частини, це в нас трилогія. От, і я хочу прочитати цю серію залпом. Сідає акумулятор, треба зарядити. Тому як тільки отримую дві інші книги, одразу буду читати цю серію, тому що хочу прочитати це все скопом, як я робила, в принципі, із попередньою серією «Учень убивці». От, мені подобається це оздоблення більше, і для мене дивно, чому ка ес де спочатку перевидали книги в старому оздобленні першого циклу, а пізніше його ж видали в цьому серійному. Для мене це не зрозуміло. Ну, я, в принципі, можу зрозуміти, чому, щоб люди перекупали, перекупляли і... Перекупали, кого купали? <laughs> Щоб люди перекупляли, витрачали кошти і тим самим приносили заробіток ка ес де. Але для мене це просто настільки, ну, непрофесійно, що і дико. Тому що, знаючи, що люди будуть купувати наступні цикли, які видані в єдиному оздобленні, перевидавати в старому, щоб люди це купували, ну таке собі. От. Але я принципіально не буду замінювати перший, першу, перший підцикл, лише якщо мені подарують, я буду дуже вдячна. От, але саме всі емоції мої залишились з тими книгами. Тому Тут будемо читати, кажуть, що тут жахливий переклад, але поки що нічого не буду казати. От, і надію, що все буде добре. Ой, і у нас тут, як завжди, всередині карта, хоча було б класно, якби вона була ось тут. Тут, то тут. Нічого страшного. Шрифт у нас середній, нормальний, і книжечка товстенька, в ній більше вісімсот сторінок. Дуже чекаю своє знайомство ще й з цим підциклом. Робін Хобб – це моя улюблена, одна з улюблених авторок, і на її перший підцикл про учня-вбивці я знімала окреме відео. Десь ось тут з'явиться посиланнячко. Переходьте, дивіться, там цікавезно. Ну і я вже згадувала про цю книжечку, здається, в покупках. Це на стрес зі Смарагдового моря від Брендона Сандерсона. Я показую вам цю книгу, але насправді не впевнена, чи буду читати цю одиночну книжку, чи буду читати е, архів Бури Світла. Ні, не архів Бури... Так, як називається цей прекрасний цикл? Скажіть мені, будь ласка. Серія з імли народження. Точно. От в мене є ця книжечка, другої частини поки що немає, це трилогія. В мене немає, я дуже її хочу, але дев'ятсот гривень якось платити так собі. Тому не знаю, з якої книжки розпочну своє знайомство з Брендоном Сандерсоном, але це точно зроблю в двадцять п'ятому році. У мене знову засвіти, ну, як завжди. От. Беремо ось ці дві книжулі. До речі, Віват, молодці, вони зробили формат Трес зі Смарагдового моря майже такий самий, як у видавництві «Небо» видається Сандерсон, повнорозмірний ось цей томик. Вони виглядають разом дуже-дуже гарнесенько. І навіть в один бік назва. Я чомусь дуже звертаю на це увагу. Це, в принципі, все, про що я хотіла з вами поговорити. Ось такі мої плани, які я виконую чи ні, не знаю, але картати за це себе точно не буду. Будь ласка, не забувайте за активність, дуже важливо для розвитку каналу. Натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись, ставте пальчик вверх і також не забувайте, будь ласка, читати лише те, що вам подобається. Подобається. З вами була Катя Ельф. Бувайте, бережіть себе, рідних і Україну, як завжди. Побачимось в наступному відео. Па-па!